Друзі, всім привіт! Давно шукаю собі під казан ось таку підставку. Сьогодні в епіцентрі дивлюся, ну, по цінам від дорогих до дешевих. Тут я не знаю яка товщина. Сталі це сталі ж не пишуть вони, але такий добротний, є менше. Безумовно, бачите, це під 40 сантиметрів з такою підставочкою. Це у нас під 15, від 12 до 15 літрів казан. Така підставочка. По цінам бачите. Є такі простенькі. Ось таким чином воно буде виглядати, з казаном. Але... Це наскільки 340 мм піч під казан. Ну, це така тож, Ну, мені ця сподобалась. Така вона добротна, начебто 3650, казан на 8-10 літрів. Це зручненько. Для золи. Все країт. Ось таким чином він виглядає. Прикольно. Або такі звичайні дивитися, але ти ж не будеш на газоні випалювати траву. Тому отакий варіант просто суперовий, як на мене. Що скажете? Можливо, що ще порадити.